В нас і так була війна в державі, але не такого великого плану. І тут ви знаєте, що шок. Раніше ми воювали з трактористами, колгоспниками і людьми, які там працюють на шахтами, найманцями.
Ну і найманцями, які приїхали з Росії.
А зараз ідуть регулярні війська. Такою кількістю, якою вони пруть і якою вони там лягають, то я розумію, що це, як всі привикли говорити, це пушечне м'ясо. Вони йдуть і йдуть і йдуть, але в них практично нічого не виходить. Не виходить. Так як я вам говорив, ми вже не ті військовослужбовці, які починали в 22-му році. Переломний момент, я думаю, ближче, ну, знає тільки Бог, але я думаю, що скоро він настане. Побудувати, напевно, якийсь там великий забор, щоб сюди вже росіяни не їздили. Вони ще не можуть зрозуміти, що тут немає нічого російського, тут нікого не треба захищати, ми самі себе можемо від цього захистити, і від них ми себе теж захистимо.